Привіт, і ми будемо грати в Paper.io 2. Так. Дивіться, скільки я світів пройшов навіть рашку то Арменію. Ну, чому б і ні? Чому б не пройти? І чому? Чому весь такий світ? Я нічого не розумію. Я краще мене не чіпав. Я дуже сильний гравець. Мене саме. Коротше. Рекламу зроблю. Як завжди. Реклама. Ні, я пройду Арменію, я не хочу її пропускати. Як він так міг? Я маю це пройти. От прям маю Арменію пройти. Так лучше. Так. Трошки можна бояться. Ого-го. Я прийшов. Прикольно. Так. Ой. Хоча нашому діту Арменію проходить. Я же вернусь сюди. Узбекистан. Так. Блін, лагає. Блін, лагає сильно. Я не розумію, чому так сильно лагає. Я на першому місці. Прикольно. Я крабчика поймав. І ще когось. Так. От тут є вільне місце, щоб взяти території. Все, я тут повністю територію візьму. Отак лучше буде.
Прикольно. Що ти хочеш? Ах, я не знаю. Нащо мене чіпать? Ті чуваки мені нічого не зроблять. Може, й боти. Так, битва. Я боюсь трошки. А тепер не боюсь. Получай. Що, хоч мені територію взяти? Я що так? Хоча б ти цього не робив. Ти знаєш, він не знає, мабуть, що я дуже сильний гравець. Ну, блін. Зараз буде рекламний час. Давай. Базову тему, серйозно? Ой. Та коротше. Просто я буду складати все. Так лучше. Вот так. Ну як я міг вибути? Ну зате я прийшов Узбекистан. Мабуть. Мабуть, Узбекистан. Ой, що так лагає. Так, а тепер Казахстан. Не питайте, чому я Казахстан не пройшов, бо тому що вони його забрали. Отак буде лучше. А може й це, хоча, мабуть, це Туркменістан. Так, давай. От так зроблю. Так. Тунь. Я, мабуть, з першого разу цю карту пройду, тільки треба бути. А! Ні.
TikTok trolling us back.
У мене нічого не вийшло. О, ку-ку! Та що цей помідорку до мене хоче? Ну і все, в принципі, відео закінчується, тому всім пока.